Всім привіт! Анонс Колеоса, свіжопригнаний з Швейцарії. Автомобіль дві тисячі одинадцятий рік, два літра дизель, автомат, повний привід. Автомобіль присутній в Вайбер групі і телеграм-каналі. Зараз я його перезакину, додам трошки свіжих фото. Значить, друзі, що за машина? Renault Koleos, два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. В чорному кольорі одинадцятого року на повному приводі, на автоматичній коробці гідротрансформатор Джатко. Має фарбовані елементи, які я зараз продемонструю. В загальному автомобіль виглядає досить красиво. Не замучений, не зашорханий, не заношений Koleos. Має довстановлені денні ходові вогні, ось такі. Не знаю. Прикольна штука, краще буде вас видно на дорозі. Лінзована оптика, можна встановити ксенон до чотирьох тисяч кельвінів для того, щоб лінза не вигорала. Легкосплавні диски, безключовий доступ, має два ключі, має повну сервісну історію, задній парктрон, комплектний по багажнику, є шторка, присутня шторка, там домкрат, запаска також є, докатка повнорозмірна. Тут присутній знак аварійної зупинки, ці всі моменти присутні. А, так, складання переднього ряду сидінь звідси з багажника. Прикольно, ну не всіх Колеосів ця опція присутня. Тут присутня. Притонований по заводу задній ряд. Ну і потрібно вже тонувати автомобіль, і можна без проблем з таким тонуванням їздити по Європі. Маємо також, відкидається тут так спинка, задній диван лягає фактично в рівну підлогу у нього. Так, комплектація. Чотири підйомники присутні по автомобілю. Я вже сказав, безключовий. Далі є столики для заднього ряду. Ну, релінги це стандартно присутні. Всі вікна по кругу в автомобілі оригінальні всі. одинадцятий рік того ж самого року випуску, що і автомобіль, включаючи лобове скло і лобове без сколів. В даний момент, так, далі, друзі, по комплектації, тоді по пробігу скажу. Чотири підйомники, складання, регулювання, підігрів зеркал, навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, допомога при спуску з гори. Далі включення два В Д авто і чотири В Д. Маємо датчик світла дощу, маємо шкіряне кермо круїз контрол, відключення парктрона, присутня навігаційна система, я вже сказав, підлокітник, електричний стояночний тормоз. В принципі, це всі фактично опції, які присутні. Гарна по салону машина, у такому стані сидіння не стерте, не вичовгане, має шість аербег подушок. Це теж немало важливо, багато хто запитує про ці аербеги. Ось такий апарат. Так, по фарбі давайте почнемо швиденько. Я не буду довго акцентувати, буду акцентувати увагу на тих елементах, які фарбовані. Переднє ліве крило, водійська сторона. Передня дверка, водійська сторона.
Так, ця дверка в нас є фарбована. Я зразу вам показую показники, для того, щоб ви бачили. Ось тут маємо двісті, сто шістдесят, двісті, сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Ну, от такі показники. Це косметичний окрас. Тут двісті тридцять присутньо десь, триста знайшли, триста сімдесят, чотириста. Показую, була притерта дверка, вона пофарбована. Ви можете бачити, як вона пофарбована. Нічого критичного не бачу. Так, арка. Друзі, ці двері водійські я ще раз вам пройду, щоб з цією стороною закінчити. Так, проєм автомобіля. шістдесят сім не фарбований. Машина чиста. Зроблена хімчистка салону, п'ятдесят вісім мікрон. Тут все добре. Так, проєм. Демонструю проєм ось тут. Оригінальний. Тут все добре. Тут все добре. Тобто, поки що маємо з фарбованих елементів ось ця дверка до чотириста двадцяти мікрон, найбільший показник, який, ну, в крайньому випадку можна знайти на ньому, на цьому елементі. Так, дах сто п'ять мікрон, не фарбований. Так, дев'яносто мікрон. Тобто далі одна дверка з цієї сторони фарбована, маємо також підфарбування задньої кришки, нижньої частини її. Ось тут десь у нас має бути показник більший. Ну, п'ятсот. Тобто десь здавали взад, вперлись. Я не знаю, помітно, непомітно, зараз видно має бути. Я деталь, детально пройду так, щоб задня кришка має ознаки фарбування. Фарбована в Швейцарії, фарбована давно. Не зараз і не тут. Ми тут не фарбували. Верх кришки, тобто вона тут роздільна, хто Колеоса знає. Тут вона роздільна. Два ключі, до речі, в нього є. Тобто ця нижня кришка в цьому автомобілі фарбована, але, але я не бачу навіть, щоби, ну, можливо, болти і крутилися, але тут майже цього не помітно. Ні, болти все-таки крутилися, але досить таки, я думаю, просто зняли, пофарбували. Сама планка ось тут, вся планка, вона ціла. Тобто фарбований, по факту, нижня кришка ще в автомобіля. Так, переднє, точніше заднє праве крило.
Комп'ютерна діагностика зроблена. Кому треба скріншоти з комп'ютерної, можу вам продемонструвати. Я тут не буду вдаватися в подробиці стосовно проємів цього автомобіля, тому що тут нема більше фарбованих елементів, наскільки я пам'ятаю. Капот оригінальний. Двигун, до речі, зараз заведений, не знаю, чи ви чуєте, як він працює, чи не чуєте. Працює реально тихо і досить таки рівно. Так, він код автомобіля. Прошу, дивіться, переглядайте. Ваші улюблені ці, ваші улюблені ресурси по перевірці авто по ВІН-коду переглядайте. Так, якихось особливих коцок, там подряпин по автомобілю немає. Двигун не мився. Ось так він, ну, як на мене, працює ідеально. Антифриз на місці. Оливу треба якраз замінювати. У нього десять тисяч після заміни. Треба замінювати оливу. Ну, в принципі, з тих Т О, що потрібно зробити, це стандартні Т О по заміні оливи. Так, гальмівні диски. Маленький буртик, колодка. Колодка ще проїде тисяч п'ять-шість, можливо, до десяти, залежно від ваших пробігів. Диск ще замінювати не потрібно. Задня. Задній диск новий, фактично колодка теж фактично як нова. Ну, от такий Koleos, друзі, в ходу, так, я відкрив лючок бензобака, в ходу машина класна. Вона була на діагностиці ходової частини. З таких якихось моментів сказали, одна стієчка стабілізатора скоро почне гупати, вона така вже більш підрозбита. І є відслаювання салінблоків підвіски. Ну, вони всі ще ходять, ще будуть їздити. Не треба їх зараз замінювати, просто що моніторити, тому що такий показник присутній, що відслаювання салінблоків є. Нічого ми не приховуємо. В наших автомобілях всіх, які ми продаємо пробіги, завжди оригінальні. Тому, якщо вам цікаво купити Koleos з оригінальним пробігом, приїжджайте до нас на майданчик. Він буде працювати десь район двох тижнів, я вже організую його роботу. А поки що геолокацію в описі до відео не залишаю. Ми знаходимося в місті Києві і є в нас також майданчик в місті Рівному. Поки що геолокацію не залишаю, тому що треба навести з цим лад і навести сюди більше машин. Тому що на даний момент в Києві присутньо всього два автомобілі. Це Volvo моє домашня особиста машина. Ну а даний Koleos я вам пропоную за дванадцять тисяч триста доларів. Ну і, звичайно, сто доларів торгуємось на заміну олив, рідин і всього решта. Цікаво, телефон в описі до відео. Набирайте, приїжджайте. Додавайтесь в Viber, Telegram, Instagram.
Там є всі свіжопригнані машини з Європи. Також там є група по резині. Я її буду відкривати для всіх в загальному, тому що раніше ми возили маш... резину з Європи і можна було в цій групі щось продавати. Зараз я просто зроблю відкриту групу, додам туди людей, які займаються резиною, вони вам будуть пропонувати, а ви будете собі ту резину, якщо вам буде потрібно, купувати. Посилання на групу по резині також є в описі до відео. Я думаю, що вам ви знайдете там досить гарну європейську резину по хорошій ціні. От, ну і знову ж таки, ті, хто будуть закидати, в правилах групи буде вказано, щоб гума мала трішки нижче ринкової ціни, кому треба продати терміново. Ну, а вам, відповідно, буде плюс, ви зможете терміново собі її придбати. Тому якось так. Все. Всім гарного настрою, друзі. Приїжджайте купувати Koleos. Давайте зробимо підсумок. Koleos, два літра дизель, автомат на повному приводі, гідротрансформатор Джатко, двигун два літра дизель цепний на сто десять кіловат. Фарбовано два елементи, задня кришка, одна дверка. В комплектації має задній парктрон, лінзовану оптику, датчик світла дощу, два ключі, безключовий, чотири підйомники, складання, регулювання, підігрів зеркал, двохзонний клімат-контроль, допомогу при спуску з гори, повний привід, шкіряне кермо, шкіряна ручка, круїз-контрол, навігаційна система, підлокітник, притонований задній ряд, легкосплавні диски. Я вже сказав, фарбованих два елементи. В загальному чудовий салон. Машина має якісь дрібненькі невеличкі подряпинки, мікро-мікро, але нічого такого великого на ній немає. Це реально гарний Koleos. Я думаю, вам на відео зараз видно, він виглядає гарно. Незважаючи на те, що це чорна машина, вигляд вона має, я вважаю, досить достойний. дванадцять тисяч триста, дванадцять двісті на віддачу. Вона ваша. Приїжджайте, дивіться, все чесно, як завжди. Всім добра, всім пока.